Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам історію про те, як працівнику марафону "Єдині новини" заблокували банківську картку за те, що той відмовився від мобілізації. І, звісно ж, покажу вам судове рішення, в якому цей працівник намагався скасувати постанову ТЦК. Отже, працівник марафону "Єдині новини" отримав штраф від ТЦК і не сплатив його. В результаті банківська картка цього чоловіка була заблокована. Але, як повідомив у суді цей чоловік, він не знав про наявність такої постанови, він не знав, що йому потрібно сплатити штраф. Йому стало відомо про це лише після того, як його банківську картку було заблоковано і він не зміг отримати заробітну плату. Чоловік звернувся до суду, адже із постановою про адмінпорушення він не погодився. Він вважає її такою, що підлягає скасуванню з огляду на відсутність належних даних, які б підтверджували факт вчинення адміністративного правопорушення. На його думку, притягнення до адміністративної відповідальності відбулося з порушенням складання процесуальних документів. Було допущено процесуальні порушення, не виконано вимоги статті 277 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо повідомлення про розгляд справи особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, а також вимоги статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо обов'язкової участі особи при розгляді справи про адміністративне правопорушення. Крім цього, в оскаржуваній постанові, як зазначає чоловік, відсутнє посилання на будь-яку статтю закону України, яку позивач порушив. А сама історія вигадана, в тому числі вигадані і свідки. Ось так от чоловік говорить, що в постанові ті свідки, які зазначені, вони вигадані, їх немає. І вся історія вигадана, і нібито працівники ТЦК не виконали вимоги певних статей Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд дослідив матеріали справи і встановив наступні обставини. Було встановлено, що згідно постанови, винесеної тимчасово виконуючим обов'язки начальника ТЦК, громадянин 1994 року народження під час відвідування ТЦК особисто, вголос, при свідках заявив про відмову від отримання повістки з вимогою явки до ТЦК на 15 грудня 2023 року. Від підписання розписки про вручення повістки чоловік також відмовився. В подальшому, під час складання протоколу, громадянин особисто і вголос при свідках заявив про відмову підписувати протокол та надавати будь-які пояснення, після чого чоловік терміново покинув приміщення ТЦК і хутко зник у невідомому напрямку. Своїми діями громадянин порушив законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. 26 березня 2024 року було відкрито виконавче провадження на підставі цієї постанови про стягнення з особи штрафу у розмірі 10 200 гривень. Згідно карти обстеження та медичного огляду, а також довідки військово-лікарської комісії, чоловік є абсолютно здоровим. Суд багато чого тут перелічив у висновку. Якщо ви захочете його почитати, я даю вам номер і дату справи, а зазначу лише ось це. Виходячи з наведеного, суд приходить до висновку, що постанова про накладення адміністративного стягнення на позивача є обґрунтованою та такою, що відповідає нормам КУпАП. При розгляді справи були з'ясовані і доведені обставини, які б свідчили, що в діях позивача є ознаки правопорушення, за яке законом встановлено адміністративну відповідальність. Таким чином, оцінивши належність, допустимість і достовірність кожного доказу окремо, а також достатність і взаємний зв'язок доказів у їх сукупності, суд приходить до висновку про залишення оскаржуваної постанови без змін. І позов суд не задовольняє. Як бачимо, працівника телемарафону намагалися мобілізувати, від мобілізації той відмовився. По суті, він вийшов з ТЦК і пішов у невідомому напрямку. Тут дуже цікаво, як його випустили. Нам показують, що людей не випускають з ТЦК, коли вже вони пройшли ВЛК, є здоровими, то вже все, нікого нікуди не відпускають. Тут людину випустили, людина вийшла і пішла в невідомому напрямку. На людину склали постанову, виписали штраф, людина нібито не знала про цей штраф, їй заблокували картку, і тільки після цього людина дізналася, що є постанова про адмінправопорушення. Оскаржувала в суді, але суд залишив все без змін. Людина повинна сплатити штраф 10 200 гривень. Адмінправопорушення є. Друзі, ну як завжди, якщо відео було для вас корисним, якщо відео вам сподобалося, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок і, звісно ж, напишіть бодай один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!